Батьки. Захисники. А якщо батькам не подобається, щоб вони, коротше, викупили хлопця і похоронили там, де їм хочеться, і робили там, що вони хочуть, а не в нього на а, у нього на кладовищі. Спеціалізоване комунальне підприємство, Ритуальна служба Тернопільської міської ради, вулиця Мулинецька, 27. Вимога. Станець має сімейні прав. Все, мама. А, це він мамі я яконя. Я... Тут же ж просто запитано. Стадник Марія Семенівна це мама військового, яка, яка поховала ті, так? вчителя. <звітую> так. Да, вами самовільне, а ваше встановлено конструкцію надмогильної споруди спору, на місці поховання стадник Віталія Олеговича на Пентагоні героїв у місті Тернопіль. Такі ваші дії суперечать закону України про поховання і похорону справи. Це ж це ні, такого ще не було. Слухайте наказу Держжитлокомунгоспу України від 19-го року, коли ще війни м'яккавря не було. на рішення виконавчого комітету та ради, ради нам такі виконкоми, які таку хуйню приймають. Так, таким чином, намохильна споруда, яка на даний час зводиться на місці поховання статних Віталія Олеговича, нагадую захисника, якого поховала мама, підлягає демонтажу. Демонтажу. Тому пропонуємо вам самостійно демонтувати їх в термін до 23-го. Десятого У разі відсутності вашої реакції на дану вимогу е, на могильна споруда буде демонтована засобами СКП Ритуальна служба без попередження з подальшим відшкодуванням за вартості робіт з монтажу. Начальник СКП Ритуальна служба Сергій. Мадім, вибач, що я не звернувся увагу, я зараз людям. я цього пітараса. З'являю знаменитым на весь мир. Я офіційно зараз звертаюся. Я тебе ще відео зробив. Звертаюсь до начальника СКП Ритуальна служба в місті Тернопіль Сергія Туманського. Значить, послушай мене сюди під Я приїду обов'язково в Тернополь, я сюди мене ж тут Зараз я тільки з'їжджу машину заберу, яку ми придбали, віддам пацанам, потім з'їжджу волі ще до однієї бригади. Я доберуся на той неділі, скоріше за все до, до Тернополя. Я, я тепер принципіально поїду в Тернополь. Я не планував туди їхати. коли пішла така п'янка, я ж останній огурець. Я приїду в Тернополь, і я обов'язково по нормам твого підерасічного закону, вимог прийнятих рішень виконкомів ми тебе покладемо повністю по нормам там на твоєму блядському кладбищі. Як ти просиш у пісні? Ну я хочу попередити цю підарацію. Якщо не дай Бог, вже тронули могильну плиту цього захисника, то я лише не буду зараз озвучувати, що буде далі. Він її, блядь, покладе зубами буде викладувати в шахматному порядку. А то, що він треба компенсувати, я компенсую. Я обов'язково компенсую. Я тобі то сказав, бо батьки бояться багатьох, які хотіли поставити свої. Ну, за свої кошти хотіли поставити могили своїм дітям, а їм не можна. І багато хто боїться виступити проти мера. А, проти мера Тернополя? Так. Я виступлю противалю Тернополя. Ждіть у гості, я скоро буду. Я цього підараса, сука, а там на порогі, блять, його кладбище покладу по норму. Я йому сука зроблю. А не знаю, що вже вони знесли. Е, чи не знесли на дрону? <держ> Ні, ще, ще, ще не знесли. Воно в процесі, бо вони там чуть не судяться. Ну, якщо хто хоче, може, звісно, дзвонити, Тут есть телефон 0352, це вот, код 526 882. Начальник СКП Ретуальна служба Сергій Кумацький. Ну я думаю, що ви туди не дозвонитеся, я краще туди доїду. Воно, коли людині в очі дивишся і за глудку йдеш, воно людині вистріше доходить. Хіба це на... нормальна людина таке блядь, напише матері захисника? Це що, це що, ахуєл чи що? Чи він думає, що якщо мама убита горем, так за пацана нікому защититься, він защищав нас. А ми будемо сидіти і співчувати? Ні, а хазяй співчувати. Я сука приїду, Я його, блядь, там возтої могили покладу. А ні, то дуже буде зквірнятися мого е, захисника, що там його рядом власне. Я його, блядь, на порогі його кладища їм чогось. Я оходу з того класника, з його головою, блядь, в руках. Пока його сука не уволять за це, я з того класнища не ублюджу.